Ви коли-небудь замислювалися, чи може фізика передбачити фондовий ринок? Це звучить як наукова фантастика, але насправді це реальна галузь, яка називається еконофізика. Вона виникла в 90-х роках і кардинально змінила правила гри, поглянувши на економіку очима фізика. Забудьте про традиційні економічні моделі. Еконофізики зрозуміли, що такі явища, як фінансові кризи, потребують нового підходу. Вони розглядають ринок як гігантську систему частинок, тобто нас, інвесторів. Хоча дії однієї людини не передбачувані, поведінка натовпу може підкорятися статистичним закономірностям, так само як молекули в газі. Використовуючи потужні інструменти, такі як статистична фізика та аналіз великих даних, еконофізика допомагає нам зрозуміти ринкові коливання, виявити приховані тенденції та навіть змоделювати, що відбувається під час паніки. Це захопливе поєднання науки та фінансів, яке змінює наше уявлення про економічний світ. Якщо вам це було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь, щоб дізнатися більше цікавих ідей. Дякую за перегляд.